Дивлюся. Коротше, фільми з відсилками в Рік і Морті. Вчора дивився Крістофера Нолана в головній ролі Леонардо Ді Капріо. Фільм називається «Начало». Далі планую «Престиж» знову Нолана дивитися і «Хмарний атлас» братів Вачовських. Теж є посилання у Рік і Морті, він згадується. А, ще бачив судна. Ну, брати Вачовські — це ті, хто знімали «Матрицю». Ще «Судна ніч» дивився. Фільм жахів прикольний. Ще пам'ятаю, Футураму додивлюся, бо там і в Сімпсонах, і в Рік і Морті відсилки. Ух, багато фільмів доводиться дивитись, і не кажіть. Я ще там буду згадувати і казати. На що тільки не відсилки, на «Матрицю» є, на 12 друзів Оушена, на «Чужого» прикольна пародія. Круто.